Це наш погріб. Зараз я вам покажу, які в нас є закрутки.
Такі наші три стелажі. Зараз будемо показувати все, що у нас є.
Ця поличка в мене є закрутки, салатики різні і соуси. З того кінця починається, так як я вже пам'ятаю по порядку, саме перше я закривала огірочки з гірчичкою, потім ніжинський салатик закривала, закривала аджичку з яблучками, синенькі аджичку теж, потім закривала рататуй. Там ще є український салат, то є огірочки є з гірчичкою, є так само помідорки з цибулькою, помідорки є розові помідорки. Тут в мене ще є салатик 10, десяточка. Тут от в мене такі цього року оранжевенькі є.
Етикеточки мама так ставить, позначає їх, щоб знати різко, що тут є. Взяла собі, прибігли і взяли собі, прочитали, бо то помідори бувають в цьому, в оцеті, бувають такі різні, мариновані, ще щось.
Да, то буває різне, та й того і тяжко одне.
Да. Салат десяточка, похожий на той салат, там ще український, ще якийсь.
Так, там є ще український салат, там є різні.
У нас дуже багато.
Я вже, може, щось забула там, то
Да. Дуже багато різних салатів на нашому каналі є. Кожен рік будуть виходити нові, все сучасні, всі провірені. Ніколи не вийде то, що недобрий рецепт.
тут ще є в мене ротундочка кусочками, є з медом, є з цукром. Вона дуже і святково можете подати і гостям, і так можете їсти. Вона дуже-дуже смачна. Всі, хто пробував, всім смачна. Воно теж є все у нас на каналі. Ці всі рецепти, як казав син, все є чесно, все є чесно тут вам. Тут є сині аджиці. Також тут є бурячок, є заправка на борщик. Бурячок є просто з помідорками є, це собі на зиму добре, як салатик можете їсти.
Наш любимий ряд, ну, на стілажу, це фасольки, фасоль. Є в томаті, є така біла, бандолі різні.
Фасольки от є з овочами, є з м'яском, є з курочкою є теж, з грибочками є, соуси є багато тут цілі рядочки, ще на низу там.
З м'ясом взагалі бомба. Тут соуси є різні, класні соуси, бомба.
Тут є от теж є соус теріякі, соус ткемалі, це соус краснодарський є, тут це все є, тут є багато цих соусів, краснодарський є, болгарський соус є, є наш просто, що ми з томатного соку робили, теж соус є, теж дуже смачний.
Ткемалі,
Тут є капустка з зеленими помідорками, тут є теж тут. Капустка є з овощами теж, такими просто з помідорками, з різними овощами. Тут на кінці теж є так само є ротундочка начинена теж овощами. Цього року, вже цього року буду робити з грибочками, опеньків не було багато. Там опеньки в куточку.
грибочки наші.
Ну, може, ще я що забула, то дивіться, там все чесно, все воно там є. Я все, може, і не пам'ятаю, бо скажете, що я вичитувала. Все, що є, то і воно є тут. Там і на каналі у нас чесно, як каже син, чесно, чесно.
Це тільки одна полочка була.
А на ці полочки, бачите, це вже того року було, 19-й рік. То в мене, бачите, зовсім друга етикеточка. Тут є, я поклала їх окремо теж. Там є сок, сок виноградний у нас є, так само фасольки, боби є, фасольки є, салатики, котрі ми не з'їлося, то і тут є салатики так само є. Фасольки різні, різні, котрі ви любите, і бандолі, і такі малесенькі-малесенькі фасольки є. Різні там фасольки є. Так що ви собі український салат, яке, що там залишилося, то вже таке з того року. Отут ще трошечки там не поміщалося наверху, то ще тут теж так само є. Опеньки я ще закрила, білі гриби теж закрила я теж. Тут теж бобиків закрила, фасольків трошки закрила ще.
На цей період 2021 рік, березень. Так що у нас етикетки там намальовано 2020 рік ще. Щоб ви не казали, в 2030-му будете дивитися це відео, щоб ви не казали, що тримаємо.
Не тримаємо менше.
Тут помідорки квашені,
Мариновані, тут є це все мариноване, тут є і помідорки є мариновані просто. Помідорки дуже гарно, дуже гарно, повірте, є помідорки з зеленими виноградом, зелений виноград, просто кряночки зелені, і там нема ні оцету, нічого, от вони де в мене тут стоять.
огірки на дубу.
Огірки є теж, помідорки, є асорті, кабачки є, ротундочка так само є. Ротундочка така, як колись при Радянському Союзі була. Оце таке приблизно, що ми любимо їсти, це ми більше закриваємо. На ці полочки так само є варення. От тут є теж, є з того року, бачите, є ягід, полуничний, є, абрикосовий є, малинка є. Тут є ще з чорної смородини є, там у кінці теж є. Знаю, що ще щось, не знаю, що може там ще щось залишилось.
В підвалі 7 градусів тепла.
Це все з того року лишилося. Це був 19-й рік.
Нове варення різні.
Так, а це варення нові, так само тут є. І
Яблучний джем є, абрикосовий джем, малиновий.
отут яблучний так само. Тут ще в мене є, я робила сливочки венгерка. Вони кілька разів треба їх парити. Їх не варити, а просто парити кипятком. Оце дуже, це чи на десерти. От витягайте тут кісточку, витягнете, кладете горішок, кладете там ще, що можете собі покласти в середину. І на десерт там чи згущеночку, чи просто так подає, з шоколадом можна полити. І це дуже смачне гостям, це просто бомба, як діти кажуть.
Тут у нас олія, запас, цукор. Тримаємо в баночках трьохлітрових.
Там є абрикоси у мене є, малинка так само є.
Це компотики наші любимі. Персикові, абрикосові. Ми експериментуємо кожен рік, щось нове закриваємо. Виноградний компот там.
Там груші є, ожина є, ожина є з апельсином, з лимоном є, таке.
З ожиною, з апельсином нам дуже сподобалося.
Груші є так само. Тут яблучка у нас називаються літні такі, яблучка паперовки у нас так розкажуть. Там з краю так само ще є груші, там два сорти груш я закривала. Одні май зелені, а одні такі якісь риженькі були. Так само малинка тут є, малиночка є, вишні є так само.
З вишнями там.
Ну, тут є різні, так, різні, знаю, може, це різні любимо.
Ми любимо компоти пити.
Цього року щось не випилося, щось лишається на другий рік, на другий рік теж по кілька баночок закриваємо, щоб було, щоб вмісто водички попили собі компотику. Це в нас є виноградний сок, компотик. Тут є, ми вже експериментували цього року, щоб зробили з лимоном. Можна без лимону. Там є рецепти на каналі. Там дуже, дуже вони смачні.
У нас в компотах дуже мало цукру, він не корисний. Більшість всього ми їмо, там яблука можемо їсти з компоту, вишні, виноград там, ну, викидаємо вже його. Хтось любить, то може їсти. Томатний сок.
Томатний сок є. От бачите, це ще з того 20-й рік, а то 19-й рік.
Тут огірки квашені.
Тут є квашений цей кусочок, ми вже трохи від'їли.
Маратура. Да, то вже березень.
Ми від'їли, бо це вже березень місяць, це вже виходить, що ми знімаємо, бо не було фотоапарата, поламався. То ми знімаємо вже 21-й рік. Це в березні місяці знімаємо. Того багато, ні, ну багато з'їли, багато.
Вже майже все з'їли.
Вже так і притримали, думаю, щоб був фотоапарат, принесу з ремонту, той, щоб ми щось сфотографували.
І тут компотики теж з того року, вишневі. Був сезон вишень, більше закрили, нічого не страшного з ними не буде, рік-два можна тримати.
Вишневий тут є. Так. Ну, 19-й, 20-й рік, це ще до весни ще доп'ємо, ще можна пити.
Да, спеціально не закриваємо багато.
Ну, вишневих ми завжди багато закриваємо.
Да, вишні саме більше.
Вишні завжди саме більше ми.
Просто цього року вже експериментів було різних багато, там ожина з апельсином, ще щось там. І того і вийшло більше. Така красота.
То ще на низу є картопельки, тут ще картопельки, капустки, я так побагато не купляю.
Тут у нас на нижніх полочках картопельки, морква, буряк, капуста.
Цибулька, морква. Щоб не бігти на базар бігом, бо треба морквочки.
Да, чесночок собі купити можна.
Ну, не побагато, бо підвал такий не дуже аж такий. То беремо потрошки, так, ага, є трохи.
7-8 градусів тепла в підвалі.
Там ще у куточку є фрикаделіні, вино якесь там є таке сухе, чи напівсухе ми любимо.
Різні шампанські, трохи вино. Багато нема.
Там по пару.
Це смалець.
То є смальчик, то смальчик з шкварочками.
А ще в менші баночки теж смальчик. Шкварочками є.
Дуже добрий, знаєш, що добрий.
Рецепти всі на каналі є. Що ви бачите, все на каналі має бути. Шукайте, там є плейлисти, є те, шукайте по назві.
Наша тушоночка там є, то, що я роблю, тушоночка моя є тут.
Тут різні, це, що ми купляємо у магазині ще. Шампіньйони мариновані, там закладені, ще щось там різне.
Ну, тунець якийсь ото купили, горошок купили, то ще якийсь такий тунець купили.
Горошок. Да.
Що ще ми докуповуємо, бо я рибу не закриваю.
Да, рибки різні. Печень тріски, таке все. Там ще картопелька ще.
Там ще картопелька, вже трохи від'їли, трохи так.
Тут ще в ящику є щось.
Горошок.
Горошок. Ми будемо теж робити рецепт вже свій домашній будемо. Ну, цей рік може вже.
Маслінки є, теж там є.
Маслінки є, там таке. Там все в ящику закладено, горошок такий. Зелений, те, що ми купляємо в магазині тільки, і все. Тунець там.
Да.
Такий, там є ящик різного, тунець, таке вся рибка. Тут ці томатна паста, і то ми так свою маємо, кетчуп свій маємо, і соус. Це так. Соус Цезар. Цього року, може, вже будемо експериментувати, робити свій домашній. Ну це тяжко вже зробити. А якщо не вийде, то не буде на каналі відео. А якщо буде, побачите, то знаєте, що провірений і можете робити собі теж. Ще там щось є кабачкова ікра.
Там є і наша там ікра теж.
Да, від Вереса саме супер.
Там є мої коробочки, там є якісь різні каструльки, котрі кожен день не пользуюся. Якісь відерці там є.
Є місце наверху, на стілажах, на верхній полочці.
Так, там що таке, що мені не кожен день треба, то я там все складаю.
Оцет.
Ось там.
Ми сюди використовуємо для всіх закруток, в яких входить оцет, то 9%.
Да.
І такий класний підвальчик у нас. Освітлено, тут лампи є. Це як у хаті нижній поверх полупідвальний. Така красота.
Там мисочки великі мої є, що я на Пасху там місю. Я кажу, таке, що кожен день мені не треба. Підписуйтеся на канал, будуть різні закрутки, різні рецепти будуть, різні відео будуть дивитися, різні вітання про наше життя буде все. Підписуйтеся, пишіть коментарі, пишіть, який у вас підвал, можете поділитися з нами теж. Дякую, що нас дивитеся, слухайте і
Закривайте все і смачного вам!
закривайте. Смачного!